Зоя Кучерява. Розмова з мамою. Читає Ірина Соколова.
Ви найкращі слова за життя не сказали. На слова про любов завжди дня було мало. А тепер, як від вас ні листа, ні гостинця, ви приходите, мамо, у сни мої чисті. Чую голос я ваш, то мені колискова. Я до теплих долонь притуляюся знову, пригортаюсь до серця і чую зітхання, а прокинусь, зоря у вікні сяє рання. Вічну пам'ять несу, як свічу, моя мамо, я до тебе на крилах пісень. Ось я, мамо, я горнусь до святої землі, де ви, мамо? Я гукаю в далекі світи, як ви, мамо? А у відповідь шепіт беріз жовтим листям, а у відповідь роси, немов сльози чисті, а у відповідь, доню моя, я все знаю, ти живи, живи, я тебе почекаю. На красивій землі дні такі неповторні, я дивлюся на тебе з небес, моя доню. Прилітає до мене в блакить твоя пісня, я до тебе озвусь, ти до мене озвися.